Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Болеса. Доброго дня. Сесія Ужгородської міськради визначилася зі складом виконавчого комітету. Як і було вирішено на попередньому пленарному засіданні, міськвиконком буде складатися з двадцяти одного представника, більшість з яких з числа громади міста і ніколи раніше не були у складі представницьких органів. Запропонованих кандидатів двоє відмовилися від своїх квот на користь інших. Новий склад виконкому почне роботу вже наступної середи. Засідання комітету будуть відкритими для громадськості.
Так, зміни до регламенту будуть вноситися для того, щоб робота виконкому стала прозорою, щоб всі люди мали право доступу до, на засідання виконкому. Також у галузі нововведень хочемо зробити, у нас є центр адміністративних послуг, куди люди подають документи з будь-яких питань і тільки туди. І е, трошки незручно було, що працівники відділів е, раз чи два рази на тиждень чергували в цьому центрі адмінпослуг. Тобто, якщо я хотів здати документи, як е, ужгородець, я мав дочекатися того дня, коли вони проконсультують, які я маю здати документи, і це було незручно. Тепер зробимо практику, що практично кожного дня працівники кожного відділу там чергували, щоб могли роз'яснювати, як подавати документи, який перелік, і щоб людям легше було здати документи, отримати відповідь на їхні питання.
Лісівники з усього Закарпаття зібралися в Ужгороді, аби скинути своє керівництво. До обласного управління лісового господарства приїхали спеціалісти з Хустського, Тячівського та інших лісництв. Вимога у них одна – аби Ігор Фізик та його заступники написали заяви на звільнення. З місця події Мирослава Шимон.
Ігоря Фізика на місці не було, був його заступник Пукман. Він написав заяву на відставку. А також заяву написав Валерій Мурга, він директор Брустрянського лісгоспу. Проте лісівники кажуть, що проти цього звільнення і хочуть, щоб Мурга керував далі Брустрянським лісгоспом. Мотивують тим, що входили до партії регіонів, хоча заступник Пукман, який вже звільнився, сказав, що три тижні тому вийшов з партії. Проте, кажуть лісівники, що збирали невідомо на що гроші, які вимагав колишній очільник Закарпатської області, і, відповідно, керівники вимагали від лісівників гроші. Проте це досить неперевірена інформація, тому говорити офіційно, думаю, неможливо, але все ж таки фактично всі лісівники проти начальника Ігоря Фізика і хочуть, щоб він написав заяву на звільнення і не виїхав із Закарпаття.
Майже сто тисяч операцій виконали закарпатські хірурги минулого року. Серед них як планові, так і термінові втручання. Спеціалісти з хірургії в Ужгороді підвели підсумки дві тисячі тринадцятого. Предмет для гордощів лікарів – зниження летальності серед прооперованих. Якщо дві тисячі дванадцятого зі ста тисяч померло сто сорок шість пацієнтів, то дві тисячі тринадцятого уже сто тридцять п'ять людей.
З них на здравоохорону двадцять один, двадцять п'ять. Да?
Найбільшою ж проблемою хірурги називають недостатнє фінансування галузі.
Таким чином, у нас вдалося знизити летальність відсотка сім, раків грам вісімдесят шість.
Через відсутність коштів не вдається закупити необхідне обладнання та препарати для наркозу.
Ще це практично в тому ж місці. Літвині чоловік, на кістках було вісімнадцять чоловік.
Відтак дехто з пацієнтів не отримує хірургічної допомоги.
Якщо у дві тисячі дванадцятому році ми не працювали всього два місяці, і за те, що у нас були перебої з постачанням знеболюючих і наркотичних препаратів для пацієнтів, то у дві тисячі тринадцятому році це вже було сто днів ми не працювали із трьохсот шістдесяти п'яти. А вже у цьому році, от ви рахуєте, що ми практично один місяць сидимо без, знову ж таки, знечулювальних і знеболюючих препаратів.
Нам головний лікар завжди каже, що вам, хірургам, завжди все щось треба. Ну, звісно, так, тому що кардіохірургія – це одна з найбільш технічно залежних, технологічна дуже галузь, яка потребує великої кількості різної допоміжної апаратури для того, щоб на якісному рівні виконувати ці оперативні втручання. Саме тому на сьогоднішній день існує ще деяке обмеження, там близько п'яти відсотків хворих ми не можемо оперувати саме через відсутність достатнього обладнання, яке потрібно для проведення таких операцій.
Погода, що панує за вікном, суха і достатньо тепла. Вдень повітря прогрівається до восьми-десяти градусів. Переважно такою погода збережеться майже до середини березня. І все ж незначні опади обласні синоптики прогнозують на перший день весни, а також третього по п'яте, з третього по п'яте березня, після чого майже до одинадцятого березня дощів не передбачають. Снігу на рівнині теж не очікують, проте у високогір'ї можливі опади у вигляді мокрого снігу невисокої інтенсивності. Детальніше про температурний режим на наступні десять діб далі.
До девятого-десятого марта максимальные температуры на равнине будут колебаться в пределах девять одиннадцать, одиннадцать тринадцать тепла. В том случае, если достаточно интенсивно будет солнце, то чуть-чуть может быть повыше. Ну, это пару дней. Минимальные температуры в пределах два четыре, три пять тепла. То есть в горах минимум где-то около ноля ночью будет понижаться, а днем все равно плюсовые температуры.
Шевченко два століття по тому в обласному палаці дитячої та юнацької творчості прозвучали вірші до ювілею Великого Кобзаря. Втілити своє бачення творчості Тараса Шевченка у театралізованому дійстві вирішили вихованці кількох відділень «Падіюну» – театральної студії «Синтез», студії пантоміми «Енергія мім» та гуртка «Ляльки і пластика». Загалом у виставі взяли участь десять любителів української поезії віком від восьми до шістнадцяти років. Керівники студії зазначають, вивчення творчості Шевченка дуже корисне для молоді, адже дає їй можливість краще зрозуміти особливості тієї епохи.
Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить.
В першу чергу, звичайно, це о, для виховання їхньої особистості, щоб вони були патріотами. От на прикладі Шевченка я багато ми розповідаємо дітям, як він дуже хотів, щоб наша країна була щасл-, щоб люди були щасливі, щоб країна була красива, багата, могутня, могутня своїми наступними поколіннями. І він цього дуже-дуже хотів, і саме про це ми розповідаємо дітям і вказуємо на рядки його віршів.
Закарпатський Андерсен чи іршавський дід Панас Василь Шкіря презентував свою збірку дитячих казок. «Таємниця Смерекового замку» містить найкращі чарівні оповідання автора. Це вже шістнадцята книжка Василя Шкірі. Сам він зізнається, атмосфера презентації надихає на подальші звершення.
Збірку вибраних творів Василь Шкіря презентував в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. «Таємниця Смерекового замку» – шістнадцята книга автора. Хоча зізнається, на початку свого літературного шляху бачив себе не казкарем, вправлявся в різних жанрах, та колеги порадили писати для дітей. І все ж на творчість казкаря надихає попередній досвід журналістський.
Журналіст, ну і постійно він у русі, він ходить, зустрічається з людьми, які розповідають різні історії. Ці інколи історії не потрапляють на сторінки газети, але вже в казці вони, ото, як сюжет для мене є, для твору.
Рецензенти відзначають, дітям сподобається захопливий сюжет у казках, однак і дорослі знайдуть для себе чимало цікавого.
Василь Васильович уміє це зробити, уміє передати звичай, звичайні, традиційні, здавалося б, речі, піднести їх у такій е, сфері, в такій, е, під, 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 під таким куполом, що дітям це захопливо, а дорослим привід для роздуму.
Виставу за мотивами нової збірки Василя Шкірі презентували учні Ужгородської спеціалізованої школи номер один. В свою чергу працівники бібліотеки приготували дітям та автору власний подарунок – лялькову виставу за мотивами казки Василя Шкірі.
Вже, ну, я думаю, що наступного разу буду саме, ну, зорієнтовувати свою увагу на те, що щось для режисури робити.
Казки Василя Шкірі не тільки цікаві, а й повчальні, зображають реальні життєві ситуації та способи їх вирішення.
Найголовніше у його казці є те, що потрібно юному читачеві взяти у життя. Це добро, це світлі почуття, це віра в справедливість і, що найголовніше, активність у житті.
А поки читачі знайомитимуться з новим виданням Василя Шкірі, автор зізнався, що вже працює над наступним. Попередньо називатиметься книга «Чорна кішка з червоною пов'язкою і порожнім відром».
Крім води, аркуша, паперу, пензля та кави більше нічого не потрібно. Вперше в Ужгороді відбувся майстер-клас з малювання кавою. Найбільше приваблює у цьому мистецтві запашний аромат та, головне, екологічна фарба. Майстер-клас відвідала Наталія Ігнаці.
Організатори заходу, міжнародна молодіжна організація «Айсек», таким дійством хотіли, щоб всі відкрили для себе по-новому безмежний світ кави. До того ж, малювати кавою просто, запевняє художниця майстер-класу.
Ця техніка схожа дуже до акварельної, тобто не потрібно багато мазків, просто беремо воду, каву і, роз... і просто малюємо.
Бумагу для кофі-арту потрібно обирати акварельну, вона водостійка.
Можна використовувати і заварну каву, але тоді потрібно кожний розчин готувати окремо. Ми полегшили нам завдання, ми зробили розчинну каву, тобто просто шість ложок на два міліграми води. Це концентрований розчин.
Організатори запросили також іноземних волонтерів з Мексики, Бразилії, Китаю, Індонезії та Єгипту. Гостей приємно вразив наш край, та вони задоволені, що спробували такого роду мистецтво.
Uh, this is my first time ever to come uh, to Ukraine and Uzhgorod. Uh, and I love the country.
Я перший раз в Україні та в Ужгороді.
It's amazing. And uh, I also uh, love the people.
Мені дуже подобається місто, люди, культура, все дуже захоплююче.
They are very friendly and uh, funny and like some intimacy. And they. This is the first time ever to experience like a festival or ceremony for coffee.
Це вперше, що я відвідала такий захід.
We don't have something like this in my country.
У своїй країні ми такого не проводили.
I, I, maybe it's in my country, but I didn't go to it before.
Very fun activity and uh, it can um,
Це дуже веселе заняття. Воно допомагає розвинути свою креативність, навички малювання кавою і не тільки.
Головна особливість такого виду живопису навіть не в зображенні, а в запашних ароматах. Тому всі учасники із великим задоволенням працювали над своїми витворами.
В першу чергу нам подобається аромат, а по-друге, так досить незвично, ми ще так не малювали.
Наприклад, мені було цікаво дізнатися, бо я вчуся в коледжі, і там у нас не вчать такої теми, як малювати, там, наприклад, кавою. Ну, це чимось схоже на акварель, але щось не так.
Ну, досить важко, але володію. Пробую. А кава тобі подобається? Дуже. Я взагалі каву обожнюю просто.
Це досить креативний такий спосіб малювання. Я думаю, що це для таких творчих людей, які хочуть поекспериментувати трошки із кольорами і так далі.
До того ж, малювати нею приносить чимале задоволення і сприяє виробленню гормонів щастя ендорфінів.
Тож втілюємо цікаві ідеї в життя. Ну а у нас це вся інформація. Стежте за розвитком подій з інформаційною програмою «Вчасно». Побачимося.